Вітаю вас, друзі! З вами Аня, це канал про в'язання та трошки про життя далекобійника. Я <laughs> знімаю з машини, і я вже, ви вже побачили, що зараз в мене за вікном дощ, гроза і такий доволі осінній настрій. І я хочу сьогодні оголосити про вступ в спільний проект «Вернісаж осінніх барв двадцять двадцять три». Організаторами проекту є дівчатка Ліна Сергієнко і її канал «Мій творчий простір». Хотіла так додати трішечки, бо хто не знає, у Ліни був канал, який так і називався Ліна Сергієнко, а зараз вона відкрила окремий канал, який називається «Мій творчий простір». Дуже мені подобається назва. І деякий час я не могла знайти Лінин канал, і я вже думала, що вона перестала знімати, але вона знімала, і я багато відео передивилась, тому якщо ви також загубили Ліну, то шукайте під відео, будуть всі посилання на канали як організаторів, так і всіх, хто приймає участь в цьому спільному проєкті. А другий організатор – це Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля». Цікавий канал, завжди яскраві речі, і якщо потрібно підняти настрій, запрошую до Марусі на її канал. І я хочу подякувати організаторам за те, що вони не забули про цей проєкт, і в цьому році знову він продовжує своє життя. Я його, на нього чекала, бо мені в минулому році сподобалося приймати в ньому участь, і він лайтовий. В цьому році він трішечки змінився. Зараз я все розкажу. І, до речі, маю свого блокнота, де я всі ідеї на відео записую. У мене за вікном дощ, я не знаю, чи вам це чути, але ну, реально ідеальна погода для цієї зйомки. У мене навіть є нотатки в цьому блокноті з минулого року. Все було <laughs> занотовано про вернісаж осінніх барв перший сезон, це другий. Тут, так, щоб не збилася з думки трохи.
То що я хотіла сказати? Також хотіла запросити <laughs> дівчат, як, якщо вам цікаво подивитися е, відео з минулого року, то ходіть, на каналі є ці відео, і таким чином можна порівняти, е, які роботи були в минулому році, можливо, якісь погляди змінилися. Ой, в мене такий дощака ллє, що я прям хочу це зняти. Одним словом, ой, виключилось світло в мене. Так, трохи в мене <laughs> виключилося світло, мені довелося налагодити, але мені здається, що цікаво, вам буде цікаво побачити, як виглядає за кадром зйомки. Я трошки сьогодні використовую додаткове світло, і... а там ллється дощ, і там за, за, за вікном ще дуже гарна рожева така квіточка. Так що так виглядає. А, все, виключаюсь. Так, давайте тепер я розкажу про сам спільний проект, які його умови і в чому я буду приймати участь, а в чому не буду приймати участь. Так, у нас буде п'ять номінацій. Вони, частина з них співпадає з номінаціями з минулого року, і зараз я їх оголошу і буду в процесі говорити, в які я буду приймати участь, в які ні, і які проекти я беру. Також для всі учасники будуть робити хештег вернісаж осінніх барв двадцять двадцять три. Це ви вже можете побачити в описі до відео. Давайте вже по номінаціям. Так, діти, перша номінація «Діти то наші квіти». І це саме та номінація, в якій я не планую приймати участь. Бо дітей не маю і не, не маю кому в'язати взагалі дитячі речі. Тому ця номінація, вона пропускається. Друга номінація «Осінь. Найкраща пора для натхнення». Читаю з цього, з мого блокнота. Що, що в цю номінацію люди можуть брати? Можна брати всі дорослі речі, все, що, е, все, що для дорослих. Це плечові вироби, але будь-які великі речі. Ну, це то, як я зрозуміла. Що я візьму в цю номінацію? Я хочу взяти також в цьому спільному проєкті, можна брати недов'язи, і це дуже класно, бо я планую взяти з собою багато недов'язів.
і подов'язувати їх, і мотивувати себе. У мене грім. Мотивувати себе на дов'язування цих процесів. Я вже показувала в попередніх своїх відео. Так. Показувала в попередніх своїх відео, що я хочу вив'язати пряжу, яка мені була подарована, і це якраз спушений шовк, у мене вісім моточків, я вже розпочала кардиган, і я його хочу взяти саме в цю номінацію «Осінь – найкраща пора для натхнення». Саме дов'язати цей кардиган в цій номінації, але це ще не все. Також у мене в планах більш трошки складний проект, який я хочу взяти в цю номінацію. На даний момент можу показати оцей зразочок. Це Biagioli Modesto, п'ятдесят відсотків шовк, п'ятдесят відсотків кашемір. Тут було зв'язано на моїй машинці в дві нитки, і я хочу розрахувати брюки і вив'язати їх. Давно думаю, і <laughs> вже пора вмотивуватися і врешті-решт втілити цей процес в життя. Розрахунки буду робити сама. У мене є відео, по якому я буду це, ці розрахунки робити. Колись я підписувалась, купувала декілька майстер-класів на Аню Кісєлову, там відеомайстер-класи по машинному в'язанню, і там вона розказує, як вирахувати штани, і там показує всякі техніки. Давно я, я по ній вже декілька робіт в'язала, давно не користувалася ними, і якось мені трішечки підзабулося все. І думаю, буде складнувато чи важко, я покажу вже, е, обіцяю <laughs> показати, як я розраховую е, свої розрахунки, і, а вже ж ви, сподіваюсь, побачите готову роботу. Тому це такі задумки поки що для, саме для цієї, цієї номінації. Наступна номінація – це номінація, яка і була в минулому році, і називається вона «Зігріймо ручки й ніжки». Ну, тут доволі таки зрозуміло, я ще хотіла додати «Зігріймо ручки й ніжки і голову», <laughs> бо ця номінація саме для в'язання аксесуарів, будь-яких аксесуарів для рук, для ніг, для голови, для шиї. Тобто всі ці аксесуари дрібненькі. І в мене є декілька ідей, які я хочу взяти. Один з них – це недов'яз, я тут все приготувала. Це оці перчатки, які я дуже довго в'яжу.
А тут я ставлю на паузу і хотіла сказати, що ці Перчатки, які я тоді вважала носками, були в вернісажі осінніх барв перший сезон рік назад. Я переглянула це відео і здивувалася, і посміялась над собою. Знову це беру з собою.
Вони от на такій стадії, і зараз потрібно вив'язати пальці. І я хочу це дов'язати, але це ще не все. І дов'язавши ці перчатки, я також хочу взяти ще одну ідею. Маю тут сумки. Тут є пряжа. Я в'язала шапку, зараз вставлю фотографію шапку для моєї тьоті в Києві. І там був кашемір і бейбі альпака. І я хочу взяти і зв'язати рукавиці в техніці із індійським клином. До, до, на жаль, на українській мові я не знайшла майстер-класи, якісь зрозумілі. Я вже в'язала рукавиці по картинці, і тому буду ще раз в'язати. Не знаю, чи буду чи запишу я то, як я це в'яжу, це ще я не буду нічого обіцяти, але оце, оцей моточок а, лежить саме для ці, цієї роботи, для рукавиць. Найпростіші рукавиці, саме рукавиці, не перчатки, я вже перчатки показала. І також я думаю, що я візьму в цю номінацію ще якісь носки, бо я останнім часом в'яжу носки постійно, без перерви, і вони мене захопили. Напевне, в мене в житті не вистачає кольору, і тому мені дуже, дуже хотілося в'язати носки. Хочеться їх постійно в'язати, і в мене зараз мало плечових виробів в роботі, а саме багато носків. Тому ще не знаю, яку я ниточку візьму. Напевне, хочеться додати саме осінніх кольорів, тому, напевне, вже це вже буде, я вже потім в майбутньому розкажу, бо коли ми доїдемо додому, там вже я дістануся до пряжі, а на даний момент показую просто все, що в мене є з собою і що я можу взяти в цій номінації. Да, так, ідемо далі. У мене наступна номінація «І осінь вбралась в багряне намисто». В минулому році також ця була номінація. В мене поки що є декілька ідей. У мене є один процес, який я хочу взяти. «Осінь вбралась в багряне намисто». Ця номінація про аксесуари саме для дому. У мене молнії сверкають тут. Цікаве буде відео. А, Аксесуари для дому. Так? І в мене саме в осінніх, відносно осінніх кольорах є оце одіяло в техніці Log Cabin Blanket. Це типа одіяло для дачі, з таких блоків воно робиться. Якраз тут видно вже блоки відв'язані, і це буде здорова робота. Це в мене довгов'яз. Я поки що не ставлю ціль прям дов'язати, але якщо я дов'яжу цю роботу, було б дуже класно. В минулому році, здається, я в'язала светра чоловікові з цих кольорів. От, до речі, він у мене тут лежить. Щас, чекай. Де він дівся? Сьогодні бачила. Так, я вернулась. Все, поправляю все. І дістала. Це та сама нитка, що я в минулому році в'язала светра чоловікові. Дивіться, отак от він вигляд... виглядає. Нитка мнеться, бо тут є льон. І я не пам'ятаю, чи це було в... Чи, чи це було в вернісажі осінніх барв. Мені здається, треба мені переглянути мої старі відео, щоб згадати. Просто хотіла показати. Так, оце в мене носки осінніх кольорів, до речі, просто намагаюсь дістати саме кольорове натхнення осіннє. Поки що у нас жара і важко уявити осінь, хоча тут, де ми працюємо, осінь доволі буде пізньою, бо це південна, південніші регіони Сполучених Штатів, а там, де ми живемо в штаті Мічиган, там дуже гарна осінь. Тут вона настає пізніше, бо дуже тепло. Навіть взимку тут тепло. Так, а що в мене тут далі? На цю номінацію і осінь вбралась в багряне намисто. В мене є ще декілька ідей зв'язати подушки з отої пряжі, що світиться. Ви бачили в минулому <laughs> відео та з фосфором, чи з чим воно таке, таке щось дивне. Я хочу попробувати зв'язати подушки з того, бо для речей, які одягати на тіло, я вважаю <laughs> цю пряжу трохи, можливо, небезпечною. Добре, давайте підемо до останньої номінації. І це дуже цікава номінація. Я маю багато роздумів на цю тему. До речі, вона мене навіть трошки не то, що ну, здиву, здивувала, заставила задуматися. А, так, і називається вона «І з кожною осінню я розквітаю знову». Ця номінація для того, щоб показати, напевне, більше про, якщо це, якщо учасник блогер, то це про якісь інші хобі, про якісь інші е, види рукоділля, які не стосуються в'язання. І я маю багато хобі, я вже розказувала, і Я, відверто кажучи, не знаю, про що розказати. І маю до вас питання, чи хочете ви побачити відео про всі мої хобі, які я маю, чи, можливо, якісь окремі хобі. Давайте я розкажу, що, які в мене були задумки. Спочатку я думала, одне з моїх хобі, ну, про це я згадувала багато, це є фотографія. Чи буде це цікаво побачити, як, якими камерами я користуюся, що я люблю фотографувати і е, все таке, що зв'язане з фотографією. Але недалеко від фотографії є відеозйомка і вивчення саме того, як робити зйомку, як е, це стосується каналу, а вже ж як робити якісь там підсвітки, таке все. Я порадилася з моєю подругою, і вона каже, зроби окреме відео про відеозйомку, чим користуєшся, як це все працює, там, ну, окремі коротенькі відео. І, напевно, я відеозйомку не буду брати. Це, це є хобі, відеоредактори, там, як це все робиться, показати, як це виглядає там за кадром, все. Напевно, це не буду брати. А є в мене ще одне хобі, але воно трішечки пов'язане з в'язанням. Це є а, маркери, це як біжутерія. Так? Я роблю маркери, багато маркерів і маю багато всяких там інструментів. Я не є професіонал, а просто там якісь базові інструменти, як, за допомогою яких там ці пласкогубці, все. Я збираю маркери, я не роблю там з полімерної глини, хоча я задумувалася вже й про це. Якісь там унікальні маркери, а це просто бусинки, зазвичай це з натурального якогось каміння або якісь там цікавенькі штучки е, на маркерах. І чи, чи буде цікаво це побачити, як це робиться. І ще, ще одне хобі маю, це, е, <laughs> як, як це назвати по-українськи? А, на англійській це звучить як candle, candle making. А, це свічки. Я ще в дитинстві ми з <laughs> сестрою добули у бабусі величезний такий диск з воском, такий був брудний якийсь віск. Ми його топили на сонці і робили свічки. Коли я приїхала в Штати і я працювала в рукодільному магазині Michaels, то я дізналася про дуже величезну кількість хобі, які, про які я навіть не підозрювала. І одним з цих хобі було саме виливання свічок, чи, ну, якби створення свічок. Напевне, створення свічок правильно буде, да?
І це створення свічок для мене стало таке, о, цікаво. І на, так я інколи, коли маю настрій, це не буває дуже часто, але я роблю свічки. Там бувають різні парафіни, різні оці ефірні масла, які для запаху додаються в свічку, і дуже багато всяких цікавостей. Можу показати це. Що ще хотіла сказати? Одна, одне з моїх хобі, ще одне з моїх хобі, я не впевнена, чи зможу поки що я його показати, бо це хобі залежить від того, чи здам я екзамен на, на, на сертифікат оператор безпілотного <laughs> пристрою. Або, простими словами, оператор дрону. Бо в Сполучених Штатах є такий закон, який забороняє публікувати відео на, на каналах. Одним словом, є свої закони щодо операторів дронів і публікації тих відео, які зняті з дронів. І щоб опублікувати ці відео, я маю отримати цей сертифікат, тому поки що ви не бачили жодного відео, жодної фотографії, які я робила з дрону, але дрон у мене є. Я на ньому практикуюсь, коли маю таку можливість. Також не всі знають, що їх не можна літати де завгодно. В національних парках, наприклад, літати дрона заборонено. І дуже багато місць, і дуже багато знань потрібно. Це не просто так, що взяв, взяв і полетів. І тим більше, що в стані війни в Україні ми знаємо, наскільки це важливо, і що хлопці обучаються, щоб стати оператором цих дронів. Я не маю там якогось там супернавороченого Мавіка, в мене він не зовсім простенький, але маленький дрон, який дуже тихенький. Я бачила, що наші військові також ними користуються, але не, не, не так часто, як Мавіки, бо Мавік коштує десь та більше трьох тисяч доларів, в мене маленький, не такий дорогий, одним словом. То якщо я отримаю сертифікат в найближчому майбутньому, мені потрібно для цього вчитися, що, а мені хочеться пов'язати, і тому я відкладаю це навчання, я маю там книги, і насправді в це навчання входить те саме <laughs> розуміння, як літає літак, які там у нього, чому в нього такі крила, і яка, як там баланс, центр рівноваги, і чого там тільки немає. Я це все, це все вчу англійською мовою, тому, тому мені важкувато а, перекладати це українською, ці всякі терміни, там купа таких термінів літальних, про <laughs> які я навіть не підозрювала, що вони існують. І тому в мене це відкладається. Але так що все. Так, ну про номі... по номінаціях пройшлись. Давайте я ще розкажу, як це буде. Одним словом, це відео має вийти до сьомого серпня, і сподіваюсь, я випущу його. Давайте поговоримо про саму структуру цього спільного проекту. Вже про хештег сказала. Вступ з двадцять п'ятого липня по сьоме серпня. сьоме серпня завтра, сподіваюсь, встигну все викласти. Далі йде звіт. Це звіт про просування робіт. Я думаю, що можна знімати і не одне відео, якщо я заглядаю просто в блокнот. Якщо маєш, буду мати багато якихось процесів і буду мати багато цікавого, що показати, то я розкажу вам про це в декількох відео. Тобто може бути один, а може бути декілька. І остання, останній момент – це підсумковий звіт. Тобто, що завершилось, і цей звіт потрібно випустити з першого жовтня по сьоме жовтня, і далі вже там буде голосування. А голосування тримати, триватиме з восьмого жовтня по чотирнадцяте жовтня, і п'ятнадцятого жовтня будуть оголошені результати е, голосування, бо в цьому спільному проєкті є е, спонсори. Чомусь я цей спільний проєкт хочу назвати марафоном постійно, не знаю чого. Ну, одним словом, будуть призи. Я не, <laughs> ну, не думаю, що я якісь там призи буду вигравати. І тим більше, що доставляти це в Сполучені Штати буде важкувато. Напевне, якщо я щось виграю, якщо я не очікую цього, то я, напевне, дам адресу моїх родичів, і вони мені потім в Штати це передадуть. Але це не є моєю ціллю, щоб завоювати якісь там призи, а ціллю саме є участь в цьому проєкті і просто поспілкуватися з дівчатами, поділитися позитивними емоціями, вмотивувати саму себе для зйомки відео, бо відео ви бачите, що в мене виходять не дуже часто. І от, наче все розказала про цей спільний проєкт, про цей вступ.
Тому, дівчата, давайте творити, давайте ділитися натхненням в ці складні часи. І ці складні часи, вони не стають, на жаль, кращими, але ми в будь-якій ситуації можемо лишатися людьми, людьми з великої букви і ділитися чимсь гарним. Навіть коли здається, що цього гарного в світі вже лишилося дуже мало, ми маємо право вибору обирати краще, обирати позитив. І я бажаю вам гарного настрою, позитивного настрою. Одним словом, до нових зустрічей. <laughs> Давайте все коротко. Все, маю вже йти в готель.